Приїхав зараз до Вінниці, хлопці закінчили об'єкт. От знаходжусь зараз в інкамері. Хлопці зробили виводи повітроводів, зробили статичні камери, щоб потім поставити. Тут велика кількість буде ваф-клапанів електронних, тут буде стояти вентустановка від компанії Яблатрон чеського виробника. Тут шумоглушники, це забір викидання повітря, тобто все в каучуку зроблено. І це все піднімається в дом. Дім будується по технології німецькій, тобто це як брус, зараз покажу. Виглядає це таким чином. Масив, клеєний брус, в нього в товщину вклеєно повністю склопакет і повністю основа повністю зроблена з скла. Хлопці от підняли повітроводи.